Повне ігнорування технік безпеки, сотні травмованих відвідувачів і цілих шість смертельних випадків. Все це реклама дійсно не бреше. Розваги, які пропонував Вернон Таушипський, Action Park перші роки існування фактично не мали рівних за своєю екстремальністю і ризикованістю. То чи є він найсмертоноснішим парком розваг в історії? Дивіться далі, але попереджаю, що кадри можуть шокувати. Працівник екшн парку одягнув шолом, взяв у руки надувну палицю і направився на арену, що нагадувала великий батут. Це була одна з шалених розваг під назвою «Гладіаторський виклик», де учасникам потрібно було битися. Цим екшн парк і підкупив відвідувачів. Ти не просто сідаєш на якусь вагонетку і йдеш, або бездумно розкручуєшся на каруселі. Ти дієш. Відвідувачі парку та його працівники вступали в жартівливі поєдинки, проте нерідко вони переростали в серйозні конфлікти. Так сталося й цього разу. Гладіатор виявився спритнішим за свого суперника, завдавши йому кілька ударів надувною палицею. Відвідувач сприйняв це як особисту образу і вирішив помститися працівнику парка. Так, досить незвичайна задача від керівництва – битись з клієнтами. Але дух змагання та азарт завжди захоплювали обидві сторони. Через кілька хвилин ображений відвідувач повернувся з групою друзів, сповнених бажання реваншу. Це була справжня бійка в рукопашну. Кілька десятків людей опинилися в центрі хаосу, який неможливо було зупинити без втручання поліції. Але вона вже була на території. Адже тим часом в іншій частині парку розгортався інший конфлікт. Група рятувальників зійшлася в бійці з бодібілдерами, які штовхнули їхніх колег-охоронців у басейн. Як вам такий екшен? А це звичайний день у цьому божевільно веселому закладі. Спочатку парк був звичайним гірськолижним курортом Вернон-Веллі, але його власнику Юджину Малвілхілу прийшла геніальна ідея, як монетизувати власність у теплі місяці. Так він вирішив створити на території парк розваг, проте Юджин вважав всіх їх занудними. Атракціони зазвичай зводяться до того, що тебе просто кудись саджають, а потім воно або їздить, або крутиться. Він хотів щось більш американське, пронизане свободою, рішучістю. Тому у своїй рекламі він підкреслював, що головною родзинкою його закладу буде те, що люди зможуть усім керувати самі. І цей агресивний підхід спрацював на підлітків. Репортер Еван Шуман навіть якось сказав, якщо вам цікаво, як можна бути настільки дурним, щоб піти в парк, де є такі атракціони, поєднайте шістнадцятирічного хлопця з алкоголем. І ви здивуєтеся, наскільки дурним вони можуть стати. Після цих слів вам, мабуть, вже цікаво, як же виглядали розваги, які викликали такий резонанс. Парк було поділено на три секції – світ мото, альпіністський центр і водний світ. Почнемо зі світу мото.
Він славився бойовими танками, поділившись на команди супротивники стріляли один в одного тенісними м'ячиками з гармати. При цьому глядачі могли теж придбати собі м'ячі за окрему плату, щоб обстрілювати учасників з глядацької зони. Проте всім більше подобалося жбурляти ними у робітників, які їх мали підіймати. До речі, самі працівники парку знайшли м'ячикам ще одне призначення. Якимось чином вони додумались запхати їх у регулятори швидкості картингів, і це дозволяло картам розганятися до вісімдесяти кілометрів на годину замість заявлених тридцяти. Працівники парка навіть каталися на цих машинках Лола по справжньому шосе дев'яносто чотири після роботи. Тож не можна сказати, що оператори атракціонів в екшн-парку дуже страждали на роботі. Наприклад, Ріо Фердінанд стверджував, що підробіток у парку був ідеальним для його віку. А Трейсі Маклафлін також має теплі спогади про часи роботи в закладі і досі ділиться ними на численних платформах у соціальних мережах. Проте не всім Action Park подарував веселе драйвове дитинство. Декому він його обірвав. восьмого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Джордж Ларсон-молодший сів на маленький санчата, підняв ручку керування і почав спуск із вершини гірки в Альпійському центрі. Це був вісімсотдвадцятиметровий маршрут, що нагадував довгу бетонну змію, яка вела вниз до підніжжя. На початку спуску у Джорджа все йшло добре. Але швидкість все зростала і зростала, і в якийсь момент санчата викинуло з траси. Джордж не встиг зреагувати, його кинуло на насип каміння, об яке він ударився головою. Удар був настільки сильним, що він миттєво впав у кому, а через тиждень помер. Альпійська гірка в екшн-парку і до цього інциденту мала сумну славу. Санчатами неодноразово траплялися поломки, а їх швидкість можна було регулювати самому, проте лише у двох режимах. Або надзвичайно повільно, або настільки швидко, що один працівник описував цей варіант як режим «смерть чекає». Жолоби, зроблені з бетону, скловолокна та азбесту, ставали причиною серйозних травм навіть при незначних падіннях. В більшій мірі і через те, що люди були вдягнені у легкий літній одяг. Проте власник парку Джим Малвіхілл не наполягав на якомусь спецодязі для атракціонів. Наприклад, на серферському схилі люди з'їжджали з нахиленої поверхні на килимках і в кінці ударялися в воду так, що іноді їх купальники просто злітали. Знаєте, як Джин вирішив цю проблему? Встановив трибуну, щоб відвідувачі могли спостерігати за цим пікантним видовищем. Пробуючи різні атракціони, відвідувачі йшли на них у купальниках, не перевдягаючись, навіть на альпійську гірку.
Через це вони і отримували серйозні садна. Лише коли Джордж загинув, постало питання, чи дійсно це безпечно і хто винен у його смерті. Аби уникнути відповідальності, представники парку стверджували, що Джордж був працівником і катався на гірці в неробочий час. Ця позиція була частково заснована на тому, що Джордж дійсно працював у парку раніше, хоча на момент інциденту він, можливо, вже не виконував обов'язків працівника. У документальному фільмі «Клас Action Park» мати та брат Ларсона розповідали, що парк використовував цей аргумент лише для того, щоб не повідомляти про загибель державним інспекторам. Якби вони оглянули місце події, вони могли б помітити недоліки, які раніше наказували усунути. У результаті родині вдалося відсудити сто тисяч доларів, але життя Джорджа вже не повернути. Гірка ж продовжувала залишатися однією з найнебезпечніших розваг у парку, доки її остаточно не закрили через шістнадцять років після інциденту. Але цей скандал, як і багато інших, Юджину Малвіхілу допомогла владнати страхова компанія на Кайманових островах, яка співпрацювала з парком з моменту його заснування і супроводжувала кожен нещасний випадок, а їх було багато. І найбільш смертельною зоною парку став водний світ. двадцять сьоме серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Дональд Де Пас зайшов у воду приливної хвилі. Розмір басейну вражали тридцять метрів завширшки і сімдесят шість завдовжки. Він був здатний вмістити до тисячі людей. Кожні двадцять хвилин спеціальний механізм підіймав величезні хвилі висотою до метра, які збивали з ніг і занурювали під воду навіть найвправніших плавців. Хоча рятувальники чергували на кожному кроці, зокрема під час вихідних вони рятували до тридцяти людей на день. А все тому, що не завжди було очевидно, що глибина басейну збільшується ближче до дальнього кінця. Люди усвідомлювали, що не можуть випливти на поверхню лише тоді, коли опинялися у воді з головою. Дональд був одним із таких відвідувачів. Спочатку він насолоджувався атракціоном, але невдовзі виявив, що його сили вичерпуються. Хвилі, що постійно накочувалися, затягували його все далі від безпечного краю басейну. Він з усіх сил намагався втриматися на плаву, але хвилі знову і знову збивали його з ніг. Аж доки він не почав йти на дно, захлинаючись. Через галас і сумбур люди навколо не помітили, як Дональд відчайдушно боровся за життя, а потім було вже пізно. Коли Дональда дістали на поверхню, медики вже не змогли врятувати його життя. Дональд став третьою жертвою цього басейну. За два роки до цього так само загинув п'ятнадцятирічний Джордж Лопес, а три роки по тому вісімнадцятирічний Грегорі Гранчамп. За це розвагу прозвали могильним басейном. Одного з утоплеників з басейну дістав син власника Енді Малвіхіл.
Він працював на батька черговим рятувальником і через цей жахливий досвід не дуже радісно згадував роботу у водній зоні парку. Причому померти у ній можна було не тільки від утоплення. першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Джефрі Натан спускався по водному маршруту Kayak Experience. Бурхливі водні пороги збурювали спеціальні підводні вентилятори, які імітували найскладніші умови диких річок. Аж раптом надувний каяк перекинувся, Джефрі опинився у воді і намагався забратися назад. Але інтенсивні струмені штовхали його в різні боки. Саме в цей момент один із підводних вентиляторів вийшов з ладу і почав іскритися. Струмом пройшов через воду і уразив Джефрі. Від електричного удару його серце миттєво зупинилося. Двоє інших учасників також постраждали, але їх вдалося врятувати. Джефрі ще намагалися реанімувати, але він загинув через сорок хвилин після того, як його витягли з води. Атракціон було закрито. Лише один атракціон, а не весь парк. І наступна трагедія не змусила довго на себе чекати. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Один молодий чоловік міцно стиснув у руках трос гайдалки Тарзана і готувався до стрибка. Це був атракціон, де люди розгойдувалися на тросі довжиною шість метрів, що звисав зі сталевої арки над басейном з джерельною водою, а потім пірнали. І тут, як і на решті розваг, було багато недоліків. Інколи тарзанка розгойдувалася надто сильно, і відвідувачі вдарялися пальцями ноги об бетон на протилежному краю. Проте від цього черги на гойдалку не ставали менші. І ось юнак стрибнув над прірвою і закричав від приливу адреналіну. Проте ця ейфорія тривала недовго. Він навіть не очікував, що вода буде настільки холодною. Тут вона сягала приблизно десять-шістнадцять градусів, що значно нижче, ніж у інших зонах парку. Через це, коли чоловік пірнув у басейн, його організм зазнав настільки різкого шоку, що в нього стався серцевий напад і він помер. Так трапили шість жахливих смертей у парку, але їх могло бути і більше. Підліток стояв біля вершини водної гірки, ловлячи на собі погляди захоплення і страху. Ніхто інший не наважувався випробувати новий атракціон «Петля гарматного ядра». Адже ця гірка була настільки небезпечною, що навіть найсміливіші відмовлялися ризикувати. Гірка сягала висоти шість метрів, а її петля загорталася під кутом сорок п'ять градусів, і далеко не кожного могли на неї пустити. Через велику вагу людина могла там застрягнути через маленьку, не набрати відповідну швидкість. А якщо вона була в одязі з блискавкою, був варіант, що вона зачепиться і пораниться. Хлопець намагався не подавати виду, що йому також страшно, адже ходили чутки, що манекени, яким тестували гірку, вийшли з петлі без кінцівок. А все через те, що гірка мала вертикальну петлю в кінці.
яка створювала неймовірне перевантаження на тіло відвідувача, і відчуття катання у ній нагадувало політ у космос. Підліток ліг на спину, склав руки на грудях, схрестив щиколотки і почав шалений спуск. Глядачі затамували подих. Поки хлопець їхав по прямій, все було добре, але коли його завернуло у петлю, він ударився потилицею об стінку гірки, майже втративши свідомість. Але йому дуже пощастило, коли хлопця викинуло з труби, він швидко зорієнтувався, встав на ноги і посміхнувся до натовпу, який аплодував йому, як герою, що подолав найнебезпечнішу гірку всіх часів. Та все одно на гарматі каталося не так і багато людей. Гірка постійно забивалася брудом і піском, які накопичувалися у самій петлі. І це завдало людям численних травм, тому її дуже швидко закрили. Про петлю говорили, що якби цього не сталося, то цей атракціон точно помножив би кількість смертей в екшн-парку. Впевнений, що на цьому етапі перегляду у вас виникає лише одне питання: як власнику настільки небезпечного парку вдалося так довго утримувати цей суперечливий бізнес? Юджин Малвіхілл був справжнім майстром переконання, настільки впливовим, що навіть слідчі, які розслідували численні випадки, часто залишали парк з відчуттям, що все під контролем. Але ключовий момент – це страхова компанія на Кайманових островах, яка допомагала власнику зам'яти всі нещасні випадки. Як виявилось, Малвіхілл сам її і відкрив. Ця хитрість допомагала уникати відповідальності, але зрештою парк зазнав краху. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році заклад закрився через банкрутство, спричинене нескінченними позовами. Парк був куплений і перейменований на аквапарк Маунтін Крік, а в дві тисячі п'ятнадцятому році родина Малвіхіла повернула його собі. Сьогодні парк працює без своїх небезпечних атракціонів, але спогади про його минуле залишаються живими й в поп-культурі вісімдесятих і дев'яностих років, як і Backstreet Boys, Фербі чи Nickelodeon. Однак, як і у випадку з останнім, навіть найяскравіші спогади часто приховують темні моменти. Action Park, який так любили представники покоління X, став могилою для шістьох його відвідувачів. Пишіть у коментарі, на якому б з атракціонів старого екшн-парку ви б ризикнули покататися, якби взагалі наважилися навідатись у вірогідно найсмертоносніший парк розваг в історії. Чому вірогідно? Тому що є припущення, що існують ще гірші. Наприклад, парк Коні Айленд був відкритий ще на початку двадцятого століття, а у тисяча дев'ятсот дев'яностому році тільки за один заїзд на американських гірках Rauch Riders загинуло четверо людей. А через те, що в ті часи статистику смертей ніхто не вів, скільки їх там було за сто двадцять один рік існування парку, невідомо. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові історії, і бережіть себе.